Китай надає вирішальну підтримку Російській Федерації у війні. Всіх вітаю. З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Саме з такою заявою, ну не те, що я з вами на зв'язку, а те, що Китай надає вирішальну підтримку, вийшов посол Сполучених Штатів при Північно-Атлантичному альянсі, при НАТО Меттью Вітакер. Він говорить про те, що насправді після початку повномасштабного вторгнення, після 22-го року, звісно, що зрозуміло, давайте також буду окремо говорити, де я вже додаю, да, де те, що говорить пан Меттью Вітакер. <clears throat> Я додаю, да, що, звісно, зрозуміло, це було не одразу, але про те, що говорить пан посол, про те, що Китай збільшує підтримку для Російської Федерації. І це очевидно, це зрозуміло. Це те, про що я вам говорив і до цього. До речі, я про це коли озвучив, про те, що не просто вирішальна підтримка, а в принципі абсолютно і перемовні позиції, да, та навіть які, що там позиції говорити. Сам перемовний процес, він би вже не просто підійшов би, підходив би до кінця, а я переконаний, що вже зараз би ми розуміли, що там, умовно кажучи, з весни з цього року ми б дійсно пішли на якісь зменшення бойових дій. Це точно. А можливо б уже воно відбулося точно після нового року 2026 цього року, який, на жаль, почався для нас ще більших ударів, ще більших терористичних атак по нашій цивільній, енергетичній, в першу чергу, інфраструктурі і продовження ведення бойових дій на лінії бойового зіткнення. То що ж змінилося? Давайте я вам знову нагадаю про те, що я вам розповідав в минулі півроку, але багатьом, є, знаєте, людям воно в одне ухо літає, потім вилітає, бо я розумію, що це, що вони читають і летить просто інформаційна злива, яка несеться постійно, ця в'юга, хурделиця, да? От, то вона, звісно, видуває все те, що я сказав, я вам говорив, да, ту істину, яку я до вас доносив і намагався пояснити. Тому коротко повторюсь, що я переконаний, що та зустріч, яка відбулася на Алясці, в Анкоріджі, між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом та диктатором, президентом Російської Федерації, держави-терориста Значить, Владимир Путін. От після тієї зустрічі начебто мало все піти зовсім по-іншому. І підготовка була саме до того, що буде проговорені основні моменти, як же все ж таки буде йти, скажімо так, стишення, втихомирення цієї війни. Але тактику сам Путін обрав на цю зустріч, скажімо так, як завжди, розповісти про псевдоісторію України, про псевдоісторію Російської Федерації, Російської імперії, Росії як такої. Все це намішано побрехеньками, маніпуляціями, фейками, відвертою брехнею. І був цей коктейль травмонебезпечний, да, можна так сказати, був вилитий на Дональда Трампа, <laughs> не на, скажімо так, не на підготовлену його психіку. Чому ж так відбулося? Ну, начебто було зрозуміло, що там є розуміння, там є розуміння, зараз сядуть, домовляться хоч про щось, а далі вже врегулюють безпосередньо якимось там, відшліфують якимось додатковими угодами, нюансами, деталями на цих всіх перемовних подальших там процесах, які будуть далі відбуватися. Я переконаний, що, можливо, так би і сталося, але коли було вже оголошено зустріч Трампа і Путіна, отут якраз, на мою думку, і втрутився Китай. Ну, як сказати, втрутився, скажімо так, в них контакти йдуть постійно, просто що прозвучав черговий дзвінок і було озвучено, що ви хочете. І певні моменти були озвучені, я думаю, що навіть не певні, а повний перелік, що саме мало бути Росія має отримати для того, щоб, скажімо так, залишитись в полі зору Китаю, щоб війна продовжилась, що все залишилось як є, а тоді, що мається на увазі як є, щоб війна продовжилась, Росія продовжила бити і намагатися захопити Україну, тероризувати саму Україну, тероризувати Європу, здійснювати гібридну війну проти Європейського Союзу і тиснути на весь цивілізований західний світ і в першу чергу на Сполучені Штати. А це було озвучено. Я так розумію, що Росія якраз і було вибрана ця тактика затягування цих перемовин і переговорів. І тому був оцей ушат псевдоісторії вилитий на голову Дональда Трампа, після чого той, звісно, повернувся, бо він очікував абсолютно іншого. І вилетів одразу ж після закінчення Анкориджа. Після цього, якщо ви пам'ятаєте, Путін полетів на Шанхайську організацію співробітництва ШОС, який відбувся, ну, звісно, в Шанхаї, в Китаї, де зустрівся і з Сі Цзіньпінем, і з багатьма іншими політиками, які там були присутні. І от там, я думаю, що він уже отримав ті відповіді, скажімо так, отримав відповіді на ті запитання і ті пропозиції, які він озвучив якраз перед польотом до Анкориджу. Ці відповіді задовільнили Росію. Якщо ви також згадаєте, я вам також про це казав. Можливо, хтось дійсно уважно слухав, просто трошки підзабув. Зараз от якраз освіжаю це все в пам'яті, щоб розуміти і прийти до тієї заяви Меттью Вітакера, про яку він, зрештою, і нам повідомив. Тож прямо звідти вже з Китаю Путін почав відверто тролити Дональда Трампа. Якщо ви не пам'ятаєте, прямо там звучало, що, ну, скажімо так, це було так досить дипломатично, але все одно було зрозуміло, що він трошечки, можливо, подекуди знущається. Ну, в стилі «ми воювати не будемо, ми вже хочемо перемир'я», а потім летить величезний обстріл. Я нагадаю, що якраз от тоді перед Анкоріджем і все, що відбувалося після нього, просто кожні 3 дня нові обстріли Києва і всієї України, і кожного разу ці обстріли збільшувалися. Там сьогодні 510 засобів повітряного нападу, потім 530, 550, і так росло, що найбільше, що я пам'ятаю, було 830 засобів повітряного нападу. Ну, майже 1000, там ще трохи. Це якраз коли в Кабмін прилетіла ракета і все. От якби це результат того, що коли ти точно знаєш, що в тебе все є, а чого нема, тобі твій головний партнер це пообіцяв і потроху почав це втілювати в життя. Звісно, потім була заява і Дональда Трампа відносно, що Путін паперовий тигр. Ну, це так, скажімо, він опонував тому, що там відбувалося прямо з Китаю. Далі було, звісно, вже, якщо пам'ятаєте, вже і підвищення санкцій, прийняття певних санкцій, і нарешті прийняття 19-го пакету санкцій Європи. Бо, якщо ви не пам'ятаєте, якраз під час Анкориджу в серпні оці обстріли, Урсула фон дер Ляєн каже, ми зараз накладемо санкції, нічого не відбувалося. От якраз тягнули, тягнули, а потім, коли фактично вивели Дональда Трампа, він і вони в Сполучених Штатах ввели санкції, в тому числі по Лукойлу, якщо пам'ятаєте, і якраз було, скажімо так, зелене світло на те, що ввели санкції і Європейський Союз. Бо вони, до речі, тоді синхронізувалися, це робили. От чому я так повертаюсь, да, на ці півроку тому, коли я почав про це говорити, що все ж то й отримало. До речі, я вважаю, що саме через те, що Росія отримала те, що хотіла від Китаю, не сталося якраз вторгнення на територію країн Балтії, в першу чергу Литви і Естонії, щоб відрізати ці країни від Європейського Союзу. Тобто вони фактично, в них було що далі, за який рахунок далі воювати, тому, скажімо так, ця інтервенція, вона була відкладена в більш довгий стратегічний цей ящик, в більш довгу стратегічну шухляду. Але, повірте, ніхто від цього не відмовився загалом. І ті потенційні можливості, тоді потенційні, але загалом можливості, які спочатку усно, а вже потім безпосередньо отримала Російська Федерація від Китаю, вони дозволяли якраз і продовжити війну Україну, і продовжити терористичний геноцид українського народу, і продовження терористичних атак по Україні, і, звісно, продовження гібридної війни з Російської Федерації з Європейським Союзом. Що пам'ятаєте ці всі безпілотники, зальоти на територію Польщі, по всіх країнах, в нордичних країнах, обірвання кабелів, втручання в реєстри, зупинка польотів в аеропортах, протести організацій, багато-багато іншого. Все це елементи гібридної війни, яка, звісно, більше більше активізувалася під кінець 2025 року. Питання чому? Да? Ну, багато хто пов'язує, ну, в Україні ж перемовний процес, тому треба якось тиснути, да, ще. Так, і що? <laughs> Можна просто тиснути і продовжувати це все робити, чи не так? Для чого тут перемовний процес? Перемовний процес, насправді, для Російської Федерації це просто для того, щоб відволікати Дональда Трампа. Бо він зрозумів, що санкції, накладення додаткових санкцій і все інше, того, скажімо так, нанесення шкоди, яке може зробити Сполучені Штати, воно, звісно, Російській Федерації не треба, бо Китай точно сказав, що ми не збираємось, це твоя проблема, ти її вирішуй. От, ми не збираємось покривати всю твою, абсолютно твою дурість. Ми будемо давати того, чого не вистачає, але це вже, будь ласка, візьми на себе. І Путін так і зробив. Тому весь цей перемовний процес, починаючи з Анкоріджу, де він просто, я переконую, перед взльотом туди і взльотом мається на увазі, полетіти. І коли вже там сідав, він уже змінив тактику і почав морочити голову Дональду Трампу. Повноцінно показуючи начебто мирний процес, а далі просто для того, щоб він не вводив ні санкції і так далі. І це вже багато разів підтверджувалось. Коли вже все було готово, навіть пам'ятаєте, що чуть ли нам томагавки вже були готові, хоча я і переконаний досі, що вони зібрані, чекають просто політичного рішення. Зібрані чекають, щоб вилетіти до нас, і військові вже все зібрали. Але тим не менш. Останній дзвінок якраз Путіна перед самим там прильотом Зеленського, і все знову змінюється. Якраз оця вся історія, що він постійно пудрить мізки для того, щоб не отримати нову шкоду у вигляді нової санкції, надання нової зброї і так далі. Тому подібне те, що допоможе Україні, зашкодить Російській Федерації. А от все інше якраз надає Китай. І от про це говорить в першу чергу посол Сполучених Штатів Меттью Вітакер, посол Сполучених Штатів при НАТО. Він якраз говорить, що один з найперших, що Китай допомагає, це, звісно, нафтою Точніше, закупівля російської нафти в сирої нафти, в першу чергу, в Російській Федерації. При тому, що весь світ навпаки посилює санкції в цьому напрямку, весь світ навпаки починає потроху відмовлятися. Європейський Союз, навіть вже Сполучені Штати взялись за Угорщину і Словаччину, і в даному випадку не за Угорщину, Словаччину, а за Орбана і Фіцо. Бо країни, народи Угорщини, чудові народи і Угорщини, і Словаччини, які підтримують Україну, я точно знаю, і насправді дуже притомні, адекватні, і також підтримують і Сполучені Штати, і взагалі європейський рух, і Україну, і український рух в Європейський Союз. От, вони точно підтримують. Їх очільники, їх, які тимчасово поки що залишаються очільниками. Ні, Сполучені Штати вмовляють цих двох діячів для того, щоб вони відмовились від російських енергоносіїв. І вже Індію вмовили фактично, щоб вона відмовилася. Вже Індія навіть зупиняє танкери тіньового флоту, російського тіньового флоту. От, і вже все-все. А Китай навпаки закуповує цю сиру нафту для того, що і в тому числі якраз через це Росія фінансує, продовжує фінансувати цю війну. Більш того, Китай продає все там необхідне, я переконаний, зброї, дуже багато dual use, тобто подвійного призначення для дронів, для ракет, для іншого військового необхідного потенціалу, щоб продовжувати цю війну. От все це якраз оці от всі дії є вирішальними. Тобто це говорить, що таке вирішальне в даному випадку? Це не те, що воно основне, да, більшу частину дає Китай. Ні, це не так. Але це фактично, коли, знаєте, при більш-менш рівному, скажімо так, на чашах терезів, да, коли є там підтримка України і підтримка європейських колег, і, в принципі, це є Росія там зі своєю віссю зла, да, там Іран, Північна Корея, хоча ми розуміємо, що Іран і тим паче Північна Корея — це все одно Китай. Да? Так от Китай, коли він насипає також цю підтримку, і от її, про яку говорить в першу чергу якраз Меттью Вітакер, вона є вирішальною для того, щоб потроху цю шальки терезів перевішувати на сторону Російської Федерації. Але не набагато, от якраз на той трошки, що дозволяє потроху рухатись, просуватися на полі бою Російській Федерації. Не більше, не менше. Ну і, звісно, здійснювати всі ці терористичні атаки по цивільному населенню, по народу України, фактично здійснюючи геноцид проти народу України. Ось така заява від Меттью Вітакера, з якою повністю я погоджуюсь, і Фактично він просто підтвердив все те, що я вам говорив протягом вже півроку. Тому, друзі, вчергове повторюю. По-перше, підпишіться на цей канал. По-друге, поставте вподобайку і цьому відео, і попереднє. От не полінуйтеся, поставте їх, будь ласка. Третє, поставте дзвіночок, щоб ви просто розуміли, коли виходить чергове відео на моєму каналі, щоб ви слухали уважно, що відбувається. І четверте, не підпишіться, а прокоментуйте, що ви думаєте відносно цієї допомоги, яку здійснює Китай Російської Федерації. Чому це все важливо? Щоб це відео побачило якомога більше людей, бо, як бачите, констатую вже просто, що це правда, і ті тези, які я постійно заявляю, вони, можливо, виглядають досить парадоксальними, а подекуди іноді здається, що щось, ну, щось ти таке закрутив, щось ти таке начебто видумав. А потім виявляється, що нічого не видумав, що абсолютно вірно, розумію і геополітичні розклади, і внутрішньоукраїнські, і як все це переплетено, що на що впливає. І навіть якщо воно для вас трохи дико виглядає і звучить, потім виявляється, що чиста правда, але трошки пізніше правда випливає. Хоча я про це говорив і попереджав заздалегідь. Тому, друзі, коли я якісь речі говорю, будь ласка, дуже уважно слухайте. Я же аргументую, приводжу ці приклади і факти без фантазії, без рожевих окулярів. І я вам завжди кажу, що так, щось ми говоримо з вами не досить швидко, не в оперативному режимі, але в аналітичному. Ми аналізуємо, з вами разом розбираємо, що відбувається в світі, як це впливає на Україну безпосередньо. І навіть якщо я вам розповідаю про якесь Зімбабве чи про Сурінам з Латинської Америки, то я точно знаю, чому я про це говорю, яким чином це впливає на Україну, і вам це пояснюю. Бо, звісно, нам, українцям, в першу чергу важливо, що у нас відбувається у нас. А оскільки ми ще, тим паче, точно будемо частиною Європейського Союзу, то вже і навіть європейські новини маємо сприймати як внутрішні. Тому, друзі, ще раз, підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте, дзвіночок одразу поставте. І хочу подякувати вам всім, хто дивиться, постійно лайкає і коментує. І, будь ласка, коментуйте просто, да? Відео мають, кажу, побачити якомога більше людей. Друзі, і дуже вас прошу, підтримайте реально гарантії нашої безпеки. Це наші Збройні Сили України, Сили безпеки і оборони, хлопці і дівчата, яким треба донатити і підтримувати. І щоб вони знали, що в них є тил, опора і підтримка. І, друзі, тримаємось разом. Коли ми разом, нас ніхто не може здолати, нічого з нами зробити не здатен вже як мінімум 12 років от новітньої історії, останні 12 років. Тримаємось, бо ми на своїй землі, і слава Україні!